Глядачі Guten Morgen мають ексклюзивну можливість побачити життя журналістів зсередини. Знімальний процес, написання сюжетів, начитка, монтаж – все це складова нашого робочого дня. Найважча праця лягає на плечі режисерів монтажу. Витримати нас емоційних – справа не з легких. Для того, щоб редактор та режисер залишилися задоволеними, якість сюжетів повинна бути на вищому рівні.
Ура, пятница! Спасибо всем большое за отработанную неделю!
Але невеличкі колапси бувають у всіх.
Саме тут ми зустрінемося з телеведучою, фотографом та світською левицею Світланою.
Сон, сон, сон. Сонливість, втомленість та кволість.
Відтепер подивитися на краєвиди міста можна на зірковій алеї. На зірковій алеї. На зірковій алеї.
Тепер ми точно знаємо, як зробити так, щоб ваші вихідні.
Любі колеги, нехай стендапи пишуться з першого разу, і кожен ранок буде бадьорим.
И где вы были вот в этот момент, уважаемые журналисты? Какой сюжет пропал? Поздравляю всех-всех работников закулисья, потому что вас не видят, но ваша работа видна и наверняка даже более востребована, чем наша работа. Я желаю вам, конечно же, творческого вдохновения. Я не знаю, откуда вы его черпаете, но чтобы этот колодец никогда не иссяк. С днем рождения, <laughs> с праздником, с Новым годом, с 8 марта и так далее.
Спасибо вам огромное и низкий вам поклон за то, что вот мы выдаем в эфире. Без вас было бы очень сложно. Спасибо.
Ребята, желаю вам хороших сюжетов еще раз, хороших гостей, хороших вам звезд и всего-всего хорошего.
І з днем журналіста. Нас і вас.
Ура!